Вибачте, так сказати, за тризуб Ткаченка на самому початку відео, проте я не могли про це не пожартувати. Отже, голодні ігри. Якщо ви мого віку, або, можливо, трошки старше, або у вас є діти мого віку, або діти трошки старше за мене, ви, напевно, пам'ятаєте, який chokehold на нас мали голодні ігри десь так років п'ять сім тому. Я абсолютно не виключення, я обожнювала голодні ігри в дитинстві. Я пам'ятаю, в Україні було дві з половиною одиниці мерчу, мені потрібно було скупити все. Я читала голодні ігри всіма мовами, на які взагалі можливо дотягнутися. Я пам'ятаю, у мене, по-моєму, була навіть копія «Голодних ігор» німецькою, при тому, що я німецьку не знаю. І ось коли, власне, вийшла балада про співочих пташок і змій в форматі книги, це для мене був просто розвал кабіни. Я прочитала в перший же день, коли це стало можливим. Я просто неймовірно кайфувала, тому що я зізнаюся чесно, президент Сноу – це мій улюблений персонаж «Голодних ігор». Я обожнюю президента Сноу. Я завжди обожнювала президента Сноу. Я не знаю чому, але ось у нього якась така гарна харизма є, і мені він прям дуже сильно подобається. Мене завжди цікавила його історія його молодості, історія його дитинства. І ось коли вийшла ця книга, я прям такий: Yes! Slay! Hype! Flex! Йоу! І так далі. Насправді, в новому фільмі «Голодних ігор» дуже багато всіляких fashion-моментів, які можна використати і в своєму гардеробі. Цей фільм був дуже стильним, проте трошки з гіперболізованим стилем. Ми всі розуміємо, ну, Капітолій. Там всі оце от... А, а, а... А, і все таке. Отже, сьогодні я вам по секретику розповім, які секрети стилю з фільму «Голодні ігри. Балада про співочих пташок та змій» можна використати в своєму гардеробі. Коли я дізналася, що одна з моїх улюблених акторок, Хантер Шейфер, була закащена, її закастили, я не знаю, як правильно це сказати, в акторський склад нових «Голодних ігор», в мене був просто відпад всього. Я чекали, я чекали, чекали, чекали і дочекалися. Сьогодні ми зібралися говорити не про сюжет «Голодних ігор», спойлерів, сподіваюся, не буде. Проте Нічого не можу вам обіцяти. І сьогодні ми з вами обговоримо дизайн костюмів цього фільму. Дизайн костюмів, на мою думку, шикарний. Я обожнюю естетику цього ретрофутуризму. У мене там був просто квартальний, штурвальний, ментальний оргазм. Сьогодні ми будемо одночасно розглядати і скетчі, і костюми, власне, з цього фільму. І почати я хочу з шкільної форми. Мені шкільна форма дуже сподобалася. По-перше, я обожнюю естетику приватних школ, я обожнюю шкільну форму в школі, проте у мене в школі була шкільна форма, я її ненавидила всією душею. Ось я сформулювала, і на неї гарно дивитися, проте її дуже негарно носити. Я розумію, чесно, мені подобається ідея шкільної форми взагалі, тому що це трошки урівнює. В тому числі у новелі також була сюжетна лінія про те, що, типу, шкільна форма урівнює всіх студентів і, типу, не видно у школі, у кого проблеми з грошима є, у кого проблем з грошима немає. І, власне, я всіма руками за шкільну форму, проте, коли я ходила в школу, я була проти шкільної форми. Така трошки рубрика Лицеміркіна. Але шкільна форма у фільмі мені прям дуже сподобалася. Мені максимально сподобалися ці спідниці, тому що ми всі бачили, що спідниці поверх штанів – це нереальний тренд останнього сезону. Мені здається, навесні так ходити будуть всі. Я досі вже півроку шукаю собі ідеальну таку pleated спідницю, тому якщо у вас, не знаю, все ж в магазині бачите таку спідницю, вона вам подобається, хапайте, носіть її на штани, носіть її просто так. Ця от pleated спідниця, вона буде дуже гарно сидіти на вас найближчі один-два сезони, тому це прям рекомендую. І мені дуже подобається ось ця от гендерна нейтральність шкільної форми. Тобто це, знаєте, не як там той же Ів Сен Лоран одягнув, грубо кажучи, жінок в чоловічий костюм. Ні, це прям шкільна форма, яка є абсолютно гендерно нейтральною. Навіть немає різниці в пошиві маскулінної частини до фемінної частини. Мені прям це дуже подобається, що силует форми, він реально такий. І спідниця на чоловіках не виглядає як щось надто, типу, high fashion, знаєте, типу, чоловік спідниці – це все ще щось нове. І на дівчатах це не виглядає, неначе це чоловічий костюм, одягнений на жінку, тому що у більшості таких корпоративних сеттингів, в яких загальна форма, ми всі розуміємо, що у жінок є проблеми, здебільшого ця форма шиється з чоловіками в голові. Ось. І при цьому вона з таким з приколдесом, тому що всі ми розуміємо, Капітолій – це столиця, так сказати, цього антиутопічного сеттингу.
І там всі, знаєте, fashion-діви і все таке. І мені сподобалося, що ось сучасний стиль інкорпорували у більш таку класичну ідею шкільної форми. Тобто ми всі розуміємо, що «Голодні ігри» – це про майбутнє. Проте тут майбутнє показують як минуле більш далекого майбутнього. Тобто естетика оцього ретрофутуризму, вона дуже гарно вписалася в цю естетику, власне, балади про співочих пташок і змій. І мені подобається, як одночасно таку ретро шкільну форму поєднали з максимально сучасним трендом. Я прям ставлю шкільній формі лайк. Мені також дуже подобаються деталі типу коміру стійки на сорочці. Це прям, я обожнюю комір стійку. Мені прям максимально він подобається. У мене є декілька сорочок з коміром стійкою. І іноді у мене, знаєте, в голову завалювалися такі думки, що, типу, Борисе, ти виглядаєш як кухар. Оця стієчка, вона може асоціюватися у людей зі священником або кухарем, проте мені дуже подобається, як тут була обрана кольорова гамма у цього такого глибоко червоного костюму і світло-блакитної сорочки. Тобто тут немає занадто сильного офіціозу, біла сорочка така зі стійкою не асоціюється з кухарем. При цьому ми всі розуміємо, що комір стійка, він є набагато зручнішим і набагато практичнішим, ніж класичний комір сорочки, тому це і практична форма, і більш сучасна форма, і з виїбоном, і при цьому залишається в цьому стилі еліти, стилі приватної школи високого рівня. Тобто, оцей, якщо ви хочете одягатися дорого і вийобісто, то це завжди буде проблема, тому що чим більш вийобісто ви одягаєтеся, тим менш дорого ви зазвичай виглядаєте. Це за моїм experience ом, проте тут, мені здається, це ідеальна гармонія і немає too much, і немає too boring. Ось в шкільній формі я ставлю просто п'ятсот мільйонів абсолютних лайків. Я прям дуже люблю отакий от офіціоз без офіціозу. До речі, про історію. Якщо вас цікавить історія моди і якщо ви хочете зробити гарну справу, то вже цієї суботи я буду проводити благодійну лекцію на платформі Бавовна Help. І мені дуже подобається позиція платформи Бавовна Help, що будь-який донат, він є корисним, будь то дві, двадцять, двісті, дві тисячі гривень, це все одно важливо і неважливо від суми донату, ви все одно отримуєте доступ до цієї лекції. А за донат від трьохсот гривень ви зможете отримати унікальний доступ до мого відео про доісторичну моду, якого немає в публічному доступі на моєму каналі. Більш детальну інформацію ви зможете побачити в інстаграмі Бавовна Help або в моєму телеграм-каналі. Всі посиланнячка на мій телеграм-канал і на Бавовну Help я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Буду чекати вас на лекції. І, до речі, про офіціоз. Мені дуже сподобався образ Коріолана Сноу на, так сказати, церемонії оголошення, власне, менторів, сорочку до якого йому за сюжетом зробила Тігріс, його сестра. І ось це, це прям...
Я дуже люблю естетику white tie, тобто найвищого рівня дрес-коду, який тільки може бути, проте він, знаєте, такий трошки застарілий. І ось тут мені дуже подобається поєднання глибокого жилету з цього white tie, причому не білого, а чорного кольору. Тобто це якийсь такий перехід від black tie до white tie, і воно виглядає максимально вишукано. Тобто ми розуміємо це, як, як там той мем.
Значить так, твінки. Закрили пиздаки і розрахувались на перший другий щас буду вас пиздить.
Ну ось твінка, ну не нарядиш ти в якийсь масштабний black чи white tie, і мені реально здається, що ось ця от гармонія між таким прям максимальним офіціозом і вайбом двадцятирічного набуханого хлопця на чиємусь весіллі, ось це прям... Мені дуже подобається, як одягали Сноу у фільмі, і навіть коли з нього зробили, блядь, Емінема, я угорали. Я від, відверто угорали з цього bold look, це, знаєте...
My name is Slim Shady.
У мене зараз починається істерика, я зараз піду, просміюся і повернуся. Щось у мене очі неймовірно течуть, вибачте, у мене зазвичай очі від типу макіяжу текуть, а зараз у мене ще й прокинулися алергії якісь сезонні, яких в мене ніколи не було, і я зараз буквально це, знаєте, скоро потечу, витічу з кадру. Лісі Грей Берд, мені не сподобався кастинг. Мені не сподобався кастинг. Я скажу це відверто, мені здається, інша б якась акторка спрацювала б на цій ролі трошки краще. Проте не буду про кастинг, буду про костюми. Мені відверто не дуже сподобалося. Тобто я розумію, під кольорову гамму фільму ця сукня підходить ідеально, проте сам факт того, що у книзі, у романі вона була в максимально яскравій сукні, яка просто на фоні всіх інших атрибутів, які були одягнені в сірий робочий одяг, вона виділялася максимально. Тобто так, вона все ще виділяється, вона виділяється. Проте та сукня, вона мала певний... Так, вона була зроблена нею самостійно, проте вона мала певний шик настільки, що е, жінки Капітолію почали повторювати за нею. Тут, у цій сукні, я не бачу того, що жінки будуть повторювати за нею. Я бачу щось середнє між костюмерною шкільного театру якогось і е, костюмом Ашніко з її останнього кліпу. Ось чесно, я не дуже розумію цю сукню. Тобто, так, вона гарно виглядає в контексті фільму, проте, як людина, яка завжди така, типу, В книзі було краще. Мені не дуже подобається ця сукня як втілення, власне, книжної Люсі Грей Бейрд. Так, воно було більш практичне для голодних ігор в тому числі. Так, мені подобається спідниця, мені подобаються оці всі uh, ruffles і все таке. Я не розумію топ абсолютно. Тобто так, він гарний, він підходить під персонажа, проте він буквально виглядає як костюм з якоїсь шкільної або студентської костюмерної. Я не можу зрозуміти чому, але він не виглядає живо. Він виглядає дійсно, неначе це костюм. Я не можу зрозуміти, ось чому цей топ так муляє мені очі, проте він дійсно виглядає неживим. Я ось увесь час перегляду фільму мені нагадувало, що я дивлюся фільм, ось саме цей топ. Не розумію, абсолютно, це прям, ну, це мінус. Я, не подобається мені цей образ, не подобається мені кастинг, не подобається мені, як показали Люсі Грей Бейрд в фільмі. Я прям, ну... А ось знаєте, що мені подобається, так це Волумнія Гал. Мені прям, ну, я її уявляла зовсім по-іншому, будемо чесними. Проте вибор кастингу, те, що її зробили гетерохромію, це, до речі, гетерохромія — це ідея, власне, акторки, що грала Волумнію Гал. Мені дуже сподобався образ Волумнії Гал. Я її уявляла, якщо чесно, у себе в голові, більш як Альму Коен з оригінальної трилогії, таку більш сухеньку жіночку. Так, вона була достатньо ексцентричною і в романі теж, проте її уявляли менше цього crazy mad scientist, більше, знаєте, таку докторшу з виїбоном. Типу, одягніть Альму Коен в білий халат, і оце те, як я уявляю Волумнію Гал. В фільмі зовсім інше, але мені так сподобалося. Цей образ, де вона з'являється вперше, ця сукня. Ось це те, в що мали, ну, добре, вона абсолютно капітольська, типу, оця шия, проте ось цей вайб, він не виглядає костюмованим, як сукня Люсі Грей Бейрд. Тобто воно виглядає автентично, неначе вона дійсно це носила. Мені дуже сподобався її, типу, науковий костюм. Я так розумію, це ось ця ідея навіть на постері, що це як реально лабораторний халат, просто пофарбований чимось червоним, червоні ці рукавиці. Тобто я бачу, звідки оцей костюм пішов, проте він так гарно виглядає. Мені дуже подобається, і ми можемо побачити акцент на плечі, що у нас тут немає підкладок на плечі, проте є акцент на плечі. Є акцент на плечі, особливо в поєднанні з високою шиєю. Це дуже гарний а, тренд цього сезону. У мене теж є таке пальто.
І я прям дуже рекомендую вам, якщо є бажання і можливість, знайти щось з акцентними плечима, знайти, викопати всі водолазки, що є вдома. Взагалі, я завжди кажу, що водолазка, одяг з високою шиєю – це завжди виграшно. І це моя основна, так сказати, fashion-доктрина. Я підтримую, що висока шия – це завжди гарно, це завжди умісно і це завжди прикольно. Ось. Мені здається, що у фільмі, саме у фільмі, доктор Гал – це моя улюблена персонажка. Мені дуже сподобалася акторська гра, мені дуже сподобалася гра костюмів. Ось навіть в таких моментах, як вона ось в цьому бірюзовому такому моментику наприкінці «Голодних ігор», це прям, ну... Я дуже люблю цього персонажа. Ось мені хочеться більше про цього персонажа, проте мені здається, що це саме той персонаж, про якого, якщо ти дізнаєшся щось більше, ніж те, що надала книга, то це зруйнує персонажа. Тому прям це... Я ось, ось це, це те, що я хочу бачити в кіно. Це і не надто крінжово, проте це з натяком на високий fashion. Не надто високий fashion, тобто я вірю в те, що ця людина в реаліях Капітолію могла б носити таке кожен день. Ось оцей парадний костюм. Я дійсно бачу, що він парадний, він не якийсь там вийобістий надто, тобто це не костюм якось у Люсі Грей Бейрд. Це не костюм, це те, що вона вдягла. Там це костюм. Це, це те, що вона вдягла. Я не знаю, хто працював над Люсі Грей Бейрд, проте мені прям не сподобалося. Мені, ось я буду засирати все це відео. І тепер до найсоковитішого. Тігріс Сноу. Для тих, хто не знає, Тігріс Сноу — це оця от content serving жіночка з останньої частини «Голодних ігор». Знаєте, це прям... Ну, іконічно зроблено. І наскільки б мені не хотілося б надати максимальну кількість компліментів персонажу Тігріс з, власне, оригінальної трилогії, сьогодні ми говоримо не про оригінальну трилогію, і, власне, акторська гра Хантер Шейфер мені дуже сподобалася. Мені спочатку було сумно, що Хантер Шейфер не закастили на, власне, головну роль Люсі Грей Бейрд, проте, мені здається, ось як Тігріс Сноу, вона ідеальна. Оці, от, знаєте, арійські діточки, вони дуже гарно виглядали разом. Мені подобається, як обіграна ідея того, що якби обідніла аристократична родина, їй доводилося, типу, працювати подай-принеси для дизайнерки, і мені дуже подобається, що по ній дійсно можна побачити те, що вона не має багато грошей, проте вона хоче виглядати так, щоб люди не бачили, що у неї цих грошей немає. І мені дуже сподобався оцей її рожевий костюм з натяком на муглер, з натяком на оригінальний муглер, на те, що муглер роблять зараз.
Чесно, мені дуже подобається сучасний Муглер, проте я абсолютно розрізняю творення Террі Муглера, що є максимальним рівнем мистецтва, і комерційними твореннями сучасного Муглера, що мистецтвом я не вважаю. Fashion я поділяю на мистецтво і на комерцію. Те, що Муглер роблять зараз, це комерція. Те, що робив Террі Муглер, це мистецтво. І ось оцей костюм з натяком на старого Муглера, проте без оцієї максимальної відвертості. І знову, що ми бачимо? Структура. Структура – це тренд останнього сезону, і вона з нами пробуде ще. Все, закінчилися сезони максимального оверсайзу, закінчилися безформані образи. Зараз нам потрібна максимальна структура. Ми бачимо плечі, ми бачимо талію, ми бачимо стегна. Це все гіперболізовано, це все структуровано. Ми починаємо носити оці всі корсетовані всраті речі. Готуйтеся, готуйте себе. Структура – це, я розумію, що не для всіх, проте зазвичай дев'яносто відсотків трендів вони підходять не всім. Мені прям дуже сподобалася естетика цього фільму. Я прям кайфанула. У мене були дуже низькі очікування, чесно. Тому що всі ми знаємо, що коли ти любиш книгу, ти дуже часто ціпляєшся до деталей в фільмах і так далі і тому подібне. Ось в цьому фільмі у мене не було, так сказати, багато деталей, до яких ціплялося моє прискіпливе око. Так, я доїбалася до Люсі Грей Бейрд. Я доїбалася, на мою думку, чесно. Ось чесно доїбалася до неї, тому що, ну, мені не подобається. Це виглядає як костюм. Всі інші люди, хоч вони і одягнуті як їбанати, вони виглядають органічно. Вона не виглядає органічно. Вона виглядає, неначе її в цю сукню впіхнули вчора. Це її парадна сукня, в якій вона співала пісні. Так не має бути. А в іншому мені дуже сподобалася естетика цього фільму, мені дуже сподобалася робота по костюмах цьому фільму, тому я ставлю дев'ять з половиною лайків з десяти. А що думаєте про цей фільм ви? Можливо, ви хочете висловити свою певну думку, можливо, ви не згодні зі мною. Я дуже-дуже ціную ваш зворотній зв'язок, я дуже люблю читати коментарі, особливо, якщо ви не погоджуєтесь зі мною, я завжди відкритий до поважливої дискусії, тому буду дуже чекати на вашу думку. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!